Європейський Союз стоїть перед найбільшим безпековим викликом з часів Другої світової війни. Якщо європейські країни не нададуть достатньої допомоги Україні, щоби та зупинила Росію, то стануть наступними. Про це у своїй колонці для французького видання «Ла Лібре» написав голова Європейської ради Шарль Мішель. Ми повинні підготуватися в плані оборони і переходити в режим військової економіки, написав Мішель. За його словами, за два роки після початку повномасштабної війни в Україні зрозуміло, що Росія не зупиниться тут. Так само, як десять років тому не зупинилася на Криму. Росія становить серйозну військову загрозу для нашого європейського континенту та для глобальної безпеки. Якщо ми не відреагуємо належним чином на рівні Євросоюзу і не надамо достатньо допомоги Україні, щоб зупинити Росію, то ми наступні, вважає голова Євроради. Мішель пише, що Європа більше не може покладатися на інших чи залежати від виборчих процесів у Сполучених Штатах чи де-інде. Голова Євроради заявив, що європейська оборонна промисловість збільшила свою виробничу потужність на п'ятдесят відсотків від початку Великої війни в Україні. Водночас Мішель звертає увагу на те, що кремлівська пропаганда в Європі намагається переконати людей, що війна в Україні їх не стосується, а лише обтяжує бюджети. Це відверта брехня. Ми маємо подвоїти наші зусилля, щоби допомогти Україні та зміцнити нашу європейську оборону. Ми маємо вміти говорити не лише мовою дипломатії, але й мовою сили, запевнив європейський політик. Він нагадав, що в двадцять четвертому році Росія витратить на оборону шість відсотків свого В В П, тоді як Євросоюз все ще витрачає в середньому менше, ніж окреслена мета НАТО на рівні два відсотки від В В П. Якщо ми хочемо миру, ми маємо готуватися до війни, резюмував Мішель. Від каналу «Самий сік» додамо. І максимально швидко.